З першого квітня Слов'янський музей чекає гостей на нову експозицію. Окрім звичних екскурсій історичними епохами Слов'янщини, дорослі та школярі зможуть поринути у багатогранну тематику енергозбереження. Талановиті школярі та учні художніх шкіл усієї Донецької області у минулому році прийняли участь в конкурсі малюнків та плакатів на тему енергозбереження і чистоти навколишнього середовища. Величезна кількість робіт стала яскравим підтвердженням активності підростаючого покоління та актуальності теми. Після нагородження переможців наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року організатори конкурсу відібрали сімсот найкращих малюнків. Саме ці талановиті роботи було передано на збереження у музейні фонди Слов'янська. Звичайно, на всі роботи не вистачить і всіх поверхонь будівлі, але навдивовижу вдалі роботи музейні співробітники відібрали для масштабної експозиції.
Мы настолько сегодня живем в глобализированном мире, мы живем настолько в энергозависимом мире, мы живем настолько в мире, э, дол-, в мире, который должен осознать, что сохранение ресурсов, сохранение окружающей среды – это не просто слова, это то, без чего мы дальше не сможем жить, чтобы мы не проснулись в какой-то день, ну, может быть, не мы, а будущее поколение, и оказались на планете э, черной, на планете грязной. Почему я произношу слово черное, грязное? Потому что это очень четко чувствуют дети. И вот в своих работах, в тех, которые, в которых они показывают, каким бы они ни хотели видеть наше будущее, нашей планеты, они этот мир тогда рисуют в черных красках. Вот мы, если мы хотим, чтобы мир наш остался зеленым, да, вот зеленое наше будущее, то мы должны отказаться много, от многих своих, ну, привычек, излишних привычек.
Тут зібрані роботи дітей з Добропілля та Дружківки, Новоселківського району та Краснолиманщини, Селідового та Сніжного. Є роботи і слов'янських школярів. Картини розподілені по тематикам: збереження водних ресурсів, проблеми засміченості природи, розвиток енергозберігаючих технологій та альтернативні види енергії. Є розподілення і по жанрах. Завдяки участі школярів художніх закладів в експозиції виставлені вдалі приклади роботи із гуашшю, аквареллю, графікою та плакатним жанром. Приємно вражає і розмаїття власних ідей. Діти спромоглися втілити дійсно нові думки, не шукаючи натхнення у інтернет-мережі чи профільних виданнях. Саме тому, вважають спеціалісти, результативність виставки є беззаперечною. Глядачу не цікаво слухати годинну лекцію, наповнену складними словами, а от яскраві образи, насичені емоційним посилом, донесуть ідею легко.
Да, пластиковые бутылки, например, мусор не бросать.
Да.
Что вы сделаете, если вы придете на пляж и вы увидите там мусор разбросанный?
Надо его собирать и выкинуть в мусорный бачок.
Будет замечательно, конечно.
Експозицію усі бажаючі можуть відвідати вже з першого квітня у Слов'янському краєзнавчому музеї. Співробітники з радістю зустрінуть групи цікавих відвідувачів та проведуть виставковими залами усього музею, обов'язково зазирнувши у енергозберігаючу атмосферу.